Бачимо чергове невдоволення, і не дивно чому від Вірменії, тому що ОДКБ і Росія ніяк не відреагували на їхні прохання. А тут Ненсі Пелосі приїде. Знаєте, чи Сполучені Штати не вирішили внести таку нотку розколу між Вірменією і Росією?
Саме так, діюче керівництво Вірменії взагалі не сприймалося Москвою, і вони казали, що Москва казала, що діюче керівництво Вірменії фактично прозахідне, але ну, керівники намагалися довести, так би мовити, що вони із Москвою ще поки що лишаються, але не вдалося. Вони так і не стали своїми, скажімо так, у кремлівських палацах. От і зараз фактично Вірменія лишається без підтримки Росії, і довкола неї, як глазами Вірменії, очами Вірменії, довкола неї це Туреччина фактично і Азербайджан. Вона знаходиться затиснута між ними, і вона шукає нових партнерів. Це означає, що ОДКБ вмирає, посилюється вплив Туреччини на Кавказі, і Сполучені Штати також будуть впливати на розклади на Кавказі. От що це означає.
Для чого Симонян розповів саме про приїзд Пелосі? Тому очевидно, що Сполучені Штати – це такий тригер для Російської Федерації. Хотіли зачепити на емоційному рівні.
Безперечно, це підкреслює те, що, бачите, ви доводили, що ви наші московські, а ви, виявляється, американські, проамериканські. От ми доводимо, що це так. Ну, Вірменія просто затиснута в своїх щоб реалізувати свої життєво важливі інтереси, вона повинна шукати більш сильного союзника, який захистить, ну, скаже тій же Туреччині, наприклад, щоб припинився той конфлікт. Ну, Сполучені Штати, як члену НАТО, можуть спокійно провести переговори з Таїпом Ердоганом і сказати, щоб цей конфлікт припинився, і він завтра припиниться. Москва не має вже таких можливостей, вона сама ослаблена, і оцей якраз не відповідь на заклик Вірменії і демонструє те, що вона не може виконувати свої зобов'язання в рамках ОДКБ. Значить, ОДКБ буде вмирати. І взагалі всі структури, організовані Москвою на цьому просторі.
Кремль не допоміг Вірменії. Це радше питання от недовіри оцієї, про яку ви говорили, що не їхні люди, скажімо, при владі там сидять. Чи Росія не може собі дозволити у військовому плані цю допомогу?
Це комплекс факторів. По-перше, Росія не може йти в конфронтацію з Туреччиною, тому що вона надто залежить. Зараз вона обкладена санкціями, Туреччина їй допомагає фактично, Туреччина дає їй площадку для майбутніх перемовин, і фактично вона зв'язана дипломатично, політично зв'язана. Також вона не має ресурсів реальних для того, щоб просто війська туди поставити між Азербайджаном і Вірменією, тому що вона втягнута в війну в Україні. Ну і третє, те, що Вірменія, да, завжди, ну, росіяни розглядали і утримували Вірменію, щоб вона не пішла на захід, в Європу або на захід.
Не лише Вірменія вже не довіряє Росія, і Казахстан, от, зокрема, про останні зміни, звичайно ж, і ви, я впевнений, багато хто чув, але нагадаю, президент Касим-Жомарт Токаєв підписав закон про семирічний термін президентства і про перейменування столиці в Астану. Раніше за повернення старої назви місту виступила депутатська група «Жана Казахстан». Цитую: «Вважаємо неправильним, коли за життя людини його ім'ям називається місто. До того ж народ не прийняв нову назву столиці. Тому буде історично справедливим повернути колишню назву Астана». Йдеться у заяві групи. Нагадаю, що назву Нур-Султан затвердили в 19-му, зробив це нинішній президент Токаєв. Ось це перейменування, воно, це певне якесь регіональне питання, воно абсолютно ні про які не свідчить процеси внутрішні. Чи все ж таки є про що поговорити тут?
Безперечно, це символічний дуже знак всередині Казахстану. Це символ того, що Токаєв взяв всю владу під свій контроль. Це заявка всім джусам казахським про те, що Токаєв при владі. Все, тепер його влада. Він змінив усіх людей Назарбаєва, попереднього керівника, і останньою крапкою була це зміна назви столиці, яка була перейменована на його честь. Це такий символічний знак, що тепер я при владі.
Врешті, Токаєв уже він визначився зі своєю позицією стосовно Російської Федерації, чи це ще певні кроки і вперед, і назад до співпраці?
У нього декілька стратегій будуть іти паралельно. Він ще буде по можливості спокійно співпрацювати з Москвою, там, де можливо, але він вже перейшов під знамена Китаю. Китаю і західних країн.
Китай...
Китай і західні країни. Він намагається таку різновекторну політику вести, але от заява на ШОС Китаю, що той буде захищати незалежність, і він фактично допоміг Токаєву утриматися, не російські війська, а в кінці кінців все-таки Китай допоміг йому утриматися при владі, запросивши на вихід оті всі російські війська, які прилетіли там в Казахстан щось фізично робити. От. Одного погляду Китаю було достатньо для того, щоб вони звідти прибралися протягом тижня.
А що змусило Сі Цзіньпіня промовити ось ці слова? Хто може загрожувати Казахстану?
Ну, взагалі, в Китаї Китай розглядає Азію і Південно-Східну Азію як фактично свій задній двір. Це територія для подальшого розвитку і співробітництва Китаю. Казахстан також відіграє велику роль як постачальник енергоносіїв енергозалежній суходолом, тому що багато нафти завозиться морськими шляхами, а їх можна перекрити американським флотом легко. І тому Китай розглядає це як енергетичну базу свою. Потім Казахстан є воротами для шовкового шляху великої програми, яку оголосив Китай, і через оці ворота вивозить свої товари там по всьому світу, і в тому числі в Європу. Тому Казахстан – це найближчий партнер, який має багато, багато і різних значень для Китаю. І тому Китай чітко заявляє, що він буде берегти його суверенітет і незалежність. Хоча всередині Казахстану бояться посилення впливу китайців у Казахстані.
Путін якось міг уже розкусити цю стратегію Токаєва? Він може якось вплинути на неї ще?
Кусати, розкушувати, безперечно, він може, але що він може зробити? Він нічого просто не може зробити, тому що його політика, він грає в шахи, а китайці в маджонг грають. Це більш складніша гра. Розумієте, тому Путін просто не має можливості нічого зробити. І це от показав останній саміт ШОС, що Росія фактично втратила свій вплив в Центральній Азії.
От якраз про саміт далі поговоримо. Зокрема, Ердоган зустрівся з Путіним на саміті у Самарканді. Це сталося напередодні, повідомляє турецьке держагентство Анадолу. Розмова тривала близько 40 хвилин у закритому для преси режимі. Відомо, що президенти Туреччини та Росії обговорювали, зокрема, тему ефективності зернової угоди. Додам, що Шанхайська організація співробітництва – це міждержавне об'єднання азійських держав. Нині його членами є 8 країн: Індія, Казахстан, Киргизстан, Китай, Пакистан, Росія, Таджикистан і Узбекистан. А Путін щось здобув на ось цьому саміті, упродовж там кілька днів вони зустрічалися з різними лідерами. Чи це винятково піар-історія для внутрішнього російського споживача?
Це не тільки, вона розглядалася спочатку як піар-історія, щоб продемонструвати, що Путін за багатополярний світ, і його приймають там в такі організації, як ШОС. А насправді це вийшло фіаско, фактично. Путін зазнав, і Росія разом з Путіним зазнали фіаско. Вони втратили обличчя фактично на Сході. Тобто можна констатувати, що Росія почне втрачати вплив в Центральній Азії, в країнах Центральної Азії.
Як відомо, ніхто не підтримав мілітаризму Путіна. А вочевидь, всі розуміють, що Путін вже фактично програв, і його зараз присутність на цих самітах, ну, вона на майбутнє не може мати ніяких наслідків, тому що самого Путіна, можливо, скоро і не буде.
Дійсно, якщо подивитися на одну зустріч, вона дуже показовою мені здалася, це зустріч прем'єр-міністра Індії і президента Росії. На Сході, ви знаєте, там дуже поважають стосунки між людьми, особливо таких високого рангу, і вони ніколи намагаються не казати «ні». А коли у двосторонній бесіді ти задаєш питання, пряме питання, то на Сході це вважається, що ти агресивно входиш у сферу моїх інтересів, тобто атакуєш мене. І от якраз Питання від індійського прем'єра було таким атакуючим, навіщо було починати війну, коли і так багато у світі глобальних проблем. Це фактично показує і роль, і місце Індії, і Росії, що Індія як вчитель фактично ученику задавала це питання. І потім ми бачили, як Путін виправдовувався фактично, що ми готові там до переговорів, але от українська сторона не йде на переговори. Тобто він як учень, який не вивчив уроки, фактично відповідав. Тобто це говорить про те, що нема тої величі, про яку мріяв Путін і заявляв, що вони з Китаєм, значить, співорганізатори цієї організації ШОС і взагалі там ділять впливи в Азії. Все, немає, пшик. Росії фактично вже немає в цій організації, ніхто з нею не буде рахуватися.
Цікаво, що якраз у дні проведення саміту спалахнув такий певний прикордонний конфлікт між Киргизстаном і Таджикистаном. І Путін, він вирішив ніяк не втручатися у нього. Чому б йому не було стати посередником у перемовинах, щоб якось підняти свій статус в очах цих держав?
Тому що він фізично не може це вирішувати. Він не вирішив конфлікт на Кавказі, а зараз оцей конфлікт в Центральній Азії фактично підтвердження є того, що Росія вже не може виконувати свої якісь зобов'язання в рамках навіть союзів, які мають дбати про безпеку. Тобто це жирна така велика крапка і на ОДКБ, і на якихось таких двосторонніх стосунках між Москвою і країнами, представниками Центральної Азії, керівниками. Все, фактично Росія здулася, якщо можна казати так, знаєте, образно.
Ну і ще одна цікава доволі тема. От в Офісі президента відповіли, вже на неї розкритикували вони план мексиканського президента, який хотів 5 кроків, наскільки на 5 років запропонувати перемир'я. Що Мексика намагається отримати таким чином? І що може запропонувати нам?
Ну, Мексика, по-перше, знаходиться дуже далеко. Це американський континент, у неї свої інтереси, вони граються з Сполученими Штатами. Інколи в протистояння, інколи в партнерство. І, безперечно, просто будуть використовувати, треба розуміти, що вони будуть використовувати цей конфлікт в своїх інтересах. Тут не йдеться про те, щоб допомогти там зупинити чи вирішити справедливо цей конфлікт. Тому до цього треба так і ставитися. От, я б не реагував.
Він сказав фразу...
Я б не реагував.
Ага.
Угу.
Він сказав фразу, що, мовляв, розкритикував він санкції і, мовляв, масові постачання зброї в Україну, вони лише сприяли продовженню протистояння. Економічне питання тут якусь відіграє роль?
Ні, ну це наратив, ми ж знаємо, що це наратив постачання зброї, це ключовий момент, який хоче зупинити Путін, тому що це веде до дисбалансу на полі бою і, в принципі, до програшу Путіна і падіння його вертикалі влади. От три кроки робимо, аналізуючи оцієї заяви і кому вона вигідна. А вигідна вона Кремлю. Тому я думаю, що ну проведені були якісь перемовини, дипломати побігали, там сходили, домовилися там разом, якісь пропозиції виклали. Вони бачать, що не йдуть на прямі перемовини, не йде Зеленський, тому що вони вже тут такого наробили в Україні, що на прямі перемовини з ними не можна йти. От вони намагаються з різних боків зайти, якось нас посадити за стіл перемовин. Якщо не посадити, то хоча б піар отримати, щоб зупинили зброю, тому що начебто розграється конфлікт. Не кажучи про те, що вони його розпочали самі.
Ну, що цікаво, що Михайло Подоляк назвав так званим миротворцем президента Мексики і сказав, що він використовує війну як тему для власного піару. Тобто ось така версія теж існує.
Про що я сказав?
І